Ми запрошуємо на сцену переможців конкурсу в номінації «Фізика та астрономія».
Ваші оплески. Очолював експертну конкурсну комісію з цього напряму доктор фізико-математичних наук, професор, завідувач кафедри фізики низьких температур Національного університету імені Каразіна Михайло Олександрович Оболенський.
Ми запрошуємо на сцену шановного гостя свята. Зустрічайте, професор, академік Національної академії наук України, заслужений діяч науки і техніки, директор Інституту радіофізики і електроніки імені Усикова НАН України Володимир Мефодійович Яковенко.
Шановний Володимир Мефодійович, ми запрошуємо вас до почесного слова.
Дорогие друзья, мне очень приятно, что выпала такая почетная миссия вручить награды участникам конкурса. Я хочу от имени общественности физиков и астрономов города Харькова прежде всего выразить благодарность Арсену Борисовичу за это замечательное мероприятие. И хочу только добавить, что физика – это такая наука, которая проникает во все сферы нашей жизни. Не только в различные научные области, но и в нашу практику. Еще важно то, что город Харьков – это центр физической науки в Украине. Это признают сами киевляне. Недавно об этом заявил президент нашей академии Борис Евгеньевич Патон. Он признал, что город Харьков остается центром физики в Украине. И я хочу поздравить всех вас с такими замечательными достижениями. И наши молодые ученые будут высоко нести честь физиков города Харькова. И я думаю, что их ожидают еще очень открытия новые, и они получат очень хорошие результаты. Спасибо.
Переможцями з напряму фізика та астрономія стали Олексій Ігорович Гірка, студент Національного університету імені Каразіна.
Олександр Юрійович Гламазда, кандидат фізико-математичних наук, молодший науковий співробітник Фізико-технічного інституту низьких температур імені Веркіна НАН України.
Гліб Ярославович Гуральчук, кандидат фізико-математичних наук, науковий співробітник Інституту сцинтиляційних матеріалів Національної академії наук України.
Олександр Юрійович Девізенко, стажист-викладач Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут.
Ганна Анатоліївна Дроздова, молодший науковий співробітник Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут.
Андрій Сергійович Кійко, молодший науковий співробітник Фізико-технічного інституту низьких температур імені Веркіна України.
Антон Вікторович Клишка, студент Національного університету імені Каразіна.
Тетяна Олександрівна Стенкова, студентка Національного університету імені Каразіна.
Руслан Володимирович Сухов, аспірант Національного університету імені Каразіна.
Надія Дмитрівна Харченко, аспірантка Національного університету імені Каразіна.
Ми дякуємо Володимиру Мефодійовичу за почесну місію і щиро вітаємо переможців номінації «Фізика та астрономія». Бажаємо нових відкриттів.
От лица победителей секции «Физика и астрономия» я хотел бы поблагодарить учредителей и организаторов этого прекрасного конкурса за возможность проявить нам себя в научной деятельности. Огромное спасибо вам за поддержку наших научных направлений.
Володимира Мефодійовича та переможців у номінації «Фізика та астрономія» запрошуємо до зали. Під ваші оплески.
Та ми запрошуємо на сцену переможців конкурсу в номінації «Електротехніка та енергетика».
Очолював експертну конкурсну комісію.